MultiZnaika T V представляє. Підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. Привіт, друзі! А ви знаєте, що таке материк? Материк – це великий масив суші, який омивається океанами і морями. Виділяють шість материків. Африка – це найжаркіший материк. Практично через всю східну підняту частину материка простягається східноафриканський розлом. Також тут протікають такі великі річки, як Конго і Ніл, а величезні площі зайняті пустелями, саваннами і вологими екваторіальними лісами. Австралія – це найнижчий, найрівніший, найменший і найсухіший материк, який до всього іншого ізольований від інших частин світу. Більше половини площі займають пустелі. На східному узбережжі простягнувся великий бар'єрний риф. Материк багатий на унікальних тварин і рослин. Тут багато запасів підземних вод. Антарктида. Цей материк покритий крижаним панциром. Тут можна побачити тільки один схід сонця і один захід сонця на рік. Він є найхолоднішим в світі. Південна Америка є найвологішим материком на землі. На західній частині тягнеться найдовший на суші гірський пояс Анди. Також в Південній Америці тече найдовша і багатоводна ріка Амазонка, в якій мешкає багато рідкісних тварин і рослин. Північна Америка. Материк лежить в помірних широтах. На його рельєф вплинуло давнє заледеніння. Північна Америка славиться великою кількістю озер різного походження. Євразія. Це найбільший материк на землі. Він знаходиться в північній півкулі. Тут є всі природні зони і кліматичні пояси. Євразія вважається найконтрастнішим материком, який відрізняється великою кількістю великих рівнин і високих гір. В Індії, Китаї та європейських англомовних країнах вважають, що всього на планеті сім континентів. Азію і Європу вони рахують окремо. Більш детально про кожен материк я розповім в слідуючих відео. До зустрічі! Якщо вам сподобалось наше відео, підтримайте його лайком та підпискою на канал.